Прибирала Галя лялю, білокосу, пишну кралю, синє платтячко, банти. Ой, яка красуня ти! Мама з кошиком. Галинко, підмогни мені, дитинко, два полумиски бери, грушки ці перебери. Цілі вилежаться в клуні, ну а биті кісці буні. Галя радісно. Біжу, тільки ляльці пов'яжу я зелену фартушину. А ні, негарно. Плаття скину і картати одягну. Ще панчішки підтягну. М-м, все б нічого, та здалося, білий бантик у волоссі не підходить до вбрання. Так минуло аж півдня. Мама грушки перебрала, та ще й сливи позбирала. Чуєш, доню, іди сюди. Набери мерщій води у велику миску сиву, перемий гарненько сливи. І дівча охоче мчить. Зараз, мамо, в одну мить. Та щоб ляльку не бруднити і водою не змочити, я їй плащик одягну і хустинкою запну. Буде бантик заважати, треба кіску заплітати. О, й високі чобітки ляля взує залюбки. М-м, ще намисто. Це красиве. Перемила мама сливи, запашний спекла пиріг, тут і доня на поріг. Ой, яка красива здоба! Дай шматочок нам на пробу. Мама каже, ну я б дала, якби лялечка була у спідничці не маркій, не заляпатися б їй. А червоні ці коралі, подивись, не личать лялі з перламутровим паском. Та вже й вечір за вікном, час піжаму діставати, постіль лялі розстеляти, бо їй спатоньки пора. М-м, вже мені набридла гра, каже Галя й червоніє. Вона швидко воду гріє, миє посуд, підміта, ще й підстилку для кота чистить щіткою уміло. Мама рада. Добре діло, дню минулому вінець. Ось тепер ти молодець. Можна, доню, гарно гратись, та й роботи не цуратись.
Галя нишкне за столом над смачнющим пирогом. Їй цікаво дуже знати, чи вдається й вам, малята, відірватись від забав, коли кличуть вас до справ.